Аналізуючи реакцію американського суспільства і американських політиків, ну, хтось є, що дійсно кажуть, що Зеленський якось себе, ну, не відповідно поводив, занадто емоційно. Є ті, хто різко критикують Трампа. Ну і опитування, яке з'явилося в CNN, про те, що американці більше підтримують Зеленського на стороні України, ніж на стороні Трампа. Чи стане це для Трампа, чи зробить він висновки, що буде міняти свою риторику і не буде так різко, категорично і робити такі гучні і образливі заяви, як він це робив протягом останніх 2 тижнів?
Дональд Трамп може робити в одному випадку лише висновки і гальмувати свою поведінку, якщо його заяви не приносять прибутку. Тобто, якщо його заяви і дії не приносять примноження в капіталі. Якщо його заяви зменшують прибутки, очевидно, він тоді буде коригувати свою поведінку. Це є абсолютно прагматичний підхід, і це фактично тестувалося на декількох дуже важливих таких фактах. Ну, наприклад, коли Дональд Трамп говорив про Канаду як про 51-й штат, так? Що зробили канадці? Вони почали діяти як українці, відмовлялися купляти американські товари. Ну, як мінімум, американський Jack Daniel's впав різко в продажах. Це є відповідь. Те саме, скажімо, ця сама кампанія може відбутися в Мексиці. І президентка Мексики нещодавно, до речі, заявила в такій доволі прямій формі на відповідь Трампа про введення військ на територію Мексики. І фактично, що сказала президентка? Вона звертається до нього на «ти». Ти хочеш вести війська, ти хочеш стіну, ми тобі побудуємо стіну. Ми перестанемо купляти твої автомобілі, продукти, ми перестанемо їздити на твої курорти, адже в нас є свої непогані. Ми перестанемо одягатись в джинси Levi's, ми можемо абсолютно їх купити або в китайців, або в європейців. Ми будемо їздити на BMW європейських, на Audi і, можливо, на китайських електричках, але не на твоїх. Тому, тобто, ось ця така відповідь, яка, очевидно, буде змушувати Трампа, мабуть, зменшувати свою таку агресивну риторику. Я на це сподіваюся, і, в принципі, це, в принципі, логічно вкладається в очікування, тому що Дональда Трампа може змінити лише менші прибутки, які він може отримати.